Трошки кидаю цільнозернового, старюємо знов 15 грам і вже до 60 я додаю звичайного борошна. І доливаємо 60 грам води. О, все, на вагах ми не змішуємо. І скоренько, бачите, така суміш. І все це ми мішаємо, мішаємо, мішаємо. І знов отримуємо отаку консистенцію. Бачите, як густенька така сметанка. Все. Заквасочку ми покормили. Залишаю її на столі ще на 2 годинки і прибираю в холодильник.